Так що сказав Христос про те, якщо буде царство поділене? Якщо навіть взяти, що царство – це католики, навіть, я говорю, просто допустити, що католики, православні і протестанти – це царство Боже, то я вам хочу сказати, а ось що Христос говорить про те, якщо це царство поділене, а воно явно поділене. Я так наголошую, щоб там зрозуміло. Я розумію, що для вас це все зрозуміло, і ви вже наперед знаєте, що я зараз скажу, але Матвія 12:25. Знаючи їхні думки, плід ваш розбрат. І ви це теж знаєте. Ісус мовив, кожне царство, поділене міжусобною ворожнечею, гине. Ніяке місто чи родина не має миру і злагоди не виживе. Це больова точка. Ви поділили, то значить царства Божого немає. Воно згине. Яким чином ви думаєте стояти перед Господом? Адже ж з гробу ви кричати вже не зможете до тих, хто стоїть навколо вас. Ви, які хреститеся, тільки рукою махаєте і махаєте. Ви собі уявляєте, скільки раз ви махнули цією рукою, накладаючи на себе Христа, а так з Христом і не вмерши. Накладаєте на себе Христа, а так не зрозуміли, що на хресті всі хвороби, немочі, та всі прокляття, та всі гріхи. Закон прибитий там, на хресті, а ви все кладете на себе того, кладете Христа, потім кажете, наш хрест тяжкий, але Бог терпів і ми будемо терпіти. А Христос каже, ваш хрест легкий, ваше царство розділене. І це не може бути Царство Боже, тому що Царство Боже неподільне, тому що там Бог керує, і влада там належить Ісусу Христу, як на небі, так і на землі. А Царство Боже, як на небі і на землі, в Отче наші закладене, який все моляться, особливо верничники. Вони настільки отупіли, що думають, що Бог буде слухати 40 Отче нашів підряд і від всього відхреститься, бо це розарій, йому пахне. Чим пахне? Кожне царство, поділене міжусобною ворожнечею, гине. Христос говорив про це. Ви зараз хочете приймати? Ну, він же ж говорив про бісівське царство. А що ваше Боже? Якщо ви розділилися, якщо немає тої братерської любові, вмерти один за одного. Вам сьогодні Бог являє, як вмерти один за одного через московитів православних. Може, вас вогонь зупинить з неба, якби він справді зійшов той вогонь і спалив би їх. Московитів. А можливо, ті всі храми сотряс би Бог, і вони повалилися. Та ви і тоді би почали віднову. Віднову чого? Яке гарне слово. Як там в католиків віднова, так? Ціла йде. А чого відновлювати? А знаєте чого?
Збирають гроші. Я за все не розкажу, але за одне розкажу точно, тому що один мені так хвалився, так хвалився, фотку так показував колись. Я взагалі то до кінця раніше не розумів, думаю, я би теж, може, хотів би так. Тепер я розумію, наскільки це блюзнірство. Сепаратисти збирають гроші. Духовні сепаратисти. Я їх по-іншому зараз і не хочу називати в цій проповіді, тому що саме так.